Ну, мабуть, окей, в принципі, це дерево, це дерев'яний конструктор. І, і через те, що він очевидний, його в принципі, і залишали на постанах. Тому що немає сенсу в ньому в якомусь там тайни чи чогось такого. Подивлюсь: можливо, зберу, можливо, не зберу. Якщо не зберу, то одразу виставлю на, на, на телеграм. Якщо комусь для дітей цікаво, заходьте купуйте. Ну, а ми йдемо далі. Так, ціну ви побачили. Класичні наші жовті пакети. Я ці пакети більше ніколи в житті не буду тримати в руках на як мінімум півгодика. Так, тканина якась. Ну, понятно, китай. Я б сказав, що це носки, але це труба. Хе-хе-хе, що це таке? Ну, вони точно нові. Це. Ага, є. Окей, тут, типу, підпалець і це аля рукавички, але одно... однозначно це не чоловічі. Це, скоріш за все, жіночі. Я чомусь подумав, що це на лікоть. Але навіть якщо б це було на лікоть, то од... ну, якщо його використовувати як на лікоть, то воно коротке, по-перше, воно буде ковзати і сповзати. А по-друге, воно однозначно не на мій об'єм руки. А-ля рукавички, називаємо його так. Не знаю, скільки це може коштувати. До речі, вони різної довжини, навіть якщо так от вирівняти по кінцю. Одна довша, друга коротша. Трішки промазали і відрізали зайвої тканини. Буває, Я не, як ви вже зрозуміли, я не очікую в оцих останніх розпаковках знайти щось дуже круте, тому що ну, це остатки, як то кажуть, найкрутіше. Я вже я думаю, знайшов. А там подивимось, може бути все, що завгодно. Але, зважаючи на їхній стан, я думаю, що тут вже нічого немає. Це те, напевно, що лежало на складах та кейс. Похоже на блисну якусь, скоріш за все. Ні, по-перше, це не годинник, по-друге, це не блисна для риболовлі. Ну, типу, кейс схожий. Це ліхтарик. О, тепер дивіться, тут паралончик такий, щоб типу не побилося. А, на зарядки. Це вже великий плюс, не потрібно купувати батарейки. Дрот є і оця штучка, щоб ну, носити було зручно. Окей, перевіряємо, чи робе. угу. Да, робе. Ну, я не можу оцінити, наскільки він яскраво світить через те, що в мене тут студійне світло ввімкнено. Але якщо ви там помітили різницю, то напишіть мені. Так, окей. А, два режима. Подобається. Так, окей. Три режима. О, це дуже яскраво така штука. Коротше, стаціонарно. Класично. А це, типу, сигналка. Прикольна штука. Подивимось, скільки він коштує, але зважаючи на те, що в такому кейсі, ну, типу, знаєте, це не вже ну, вищий рівень, ніж звичайні якісь ліхтарики. Тут є кейс, а, дрот, плюс акумулятор. Ну, я думаю, він нормально стоїть. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Різана, рвана, брана, клеєна. кошмар. До речі, я що помітив, це ж монтую наперед, чим ближче до закінчення розпаковка, тим коротші відео стають. Тобто знахідки більш прості, їх немає що розбирати. Плюс тут у нас ще й кількість зменше. Засунула, а там щось магнати. Злякався. Так, окей, що це Тоже рукавиці. Да, ну, Типу те ж саме, але тут а, трішки інший дизайн. І трошки краще тут таке махнати. Тут з жгутом уже йде і так само палець. Ну, це жіноче 100% Такі, типу, на півпальця коротиші. Так, окей, не будемо на цьому зациклюватись. Ну, ви побачили, Ми йдемо далі. Так, те ж саме жовтий пакет, так само, що тут є грізочка. Ага, ага. ну, ну це вам вже попадалась така штука. А, тут теж відкрито. Окей. Точно така сама штука нам попадалася в попередньому. А, металевий конструктор. Будемо збирати, будемо проводити а, час. Так, отакий кораблик має вийти. Чесно кажучи, я так ще й не наважився скорпіона складати. Дуже якось воно мені здається дуже складним. Не знаю, дуже якісь ці деталі, всі їх багато, вони малі. Тут написано, що на а, вік 14, можливо, зберу, а можливо, виставлю на продаж. Чесно, не знаю. Е, я ще подумаю, якщо я осилю це хоча б морально, то окей. Е, якщо я не помиляюся, 100 гривень він коштував і попередній, там, де був Скарпіон, я думаю, тут так само 100 гривень запишем та і все. Продовжую користуватись, до речі. Люблю, коли знахідка є практичною. Але практичність ножів закінчилася після того, як вони почали попадатися прямо в кожній розпаковці. У нас сьогодні, бачите, по чому ми йдемо? Шкарпетки. Сьогодні у нас шкарпеточки. Окей. Рукавички, шкарпетки т.п. Обичні носки, не знаю, а що мені їх дивитись? Обичні чоловічі носки. Це точно мій розмір. Вони тягнуться. Це десь розмір 43-45. 100%. Окей. Я е, не маю в них потреби, тому це точно піде на продаж. Е, якщо ви хочете щось придбати з того, що ви бачили в цій розпаковці або будь-якій іншій. Будь ласка, заходьте в а, групу в Телеграмі за посиланням нижче. Я там все викладаю, викладаю все дешево дешевше, ніж воно коштує, аби просто відбити те, що я вклав в а, закупку посилок. Все. У мене основна ціль це відбити те, що я витратив. Витратили ми на це 14 тисяч, от продаю, то все там. Так що, якщо щось сподобалось, заходьте. А на ж самі гроші, що продав, закуповую знову посилки. Так, залишилося в нас 5 пакетів, якщо я не помиляюсь, якщо там ніде нічого не запало, то 5. Так. Я вже думав часи, а це у нас мультитул, Це вже теж, до речі, дуже часто попадаються, Мені навіть здається, що або точно такий у нас був уже. Я вже шарю, як. З ними працювати. Тут написана фірма. Не скажу, як вона написана. Странно вона написана. Ну, до речі, ні, таких не попадалось. Тут прикольні пластикові вставки є. Щоб, типу, не вискальзувало. Ну, оце зручно. На попередніх такого не було. Брелок. такі вони невеликі. Тут все дістається, як завжди, викрутка бачу, пилка, ніж, відкривачка. Ну, коротше, все по стандарту. Так. І так само в цю сторону ми їх складаємо. Хоп, і все. Бадьорі важкенькі, грам 300, мабуть, важать. можливо, навіть більше не знаю. Чохол стандартний. Друзі, якщо комусь потрібно, їх вже 3 або 4. Можливо, навіть більше. Не знаю, скільки ми знайшли їх за ці випуски. Пишіть, забирайте. Так. Це нам не потрібно. Це я не знаю. Та, я думаю, не потрібно. Так, окей, наступно. Те ж саме. В Вроді те ж саме. Ну, як мінімум чохливних усіх оцих е мультитулів однакові, але це щось прям. Ну це дуже манюні. Просто порівняйте секунду. Це прям карманний карманний. Дивіться, в порівнянні з тим, що знайшли перед цим. І це ще тільки що. Так, все назад. Ніхрена себе не вту. Не понял. Не понял, як воно відкривається. А! -а, -а поняв. Прикол. Окей. О, вони О, так відкрив. Отак відкривається. Ратше, прокручується, не розкривається, а прокручується. Так, ну те ж саме, що це у нас? Пилочка. Ножик. Відкривачка. Чи пилочка, що це ще? Воно таке туге. Я тут всі пальці ламаю. Так, іще один ножик і викрутка. Окей, і точно так само, я так розумію. Ми їх і завертаємо. Ні, щось не в ту сторону. Чи що? Це ж придумають Де, ті китайці. Ага, все окей. Та-да! Ну Це взагалі така позюрка, чисто на ключі повісив, якщо десь коли треба. Це вже точно на ключі можна вішати, і цей чехол тут не потрібний. Ці ну, ви побачили? Йдемо далі, бо багато часу витрачаємо щось ми на. І а, всі мультитули. Ай. Так, тут якийсь у нас блокнот. Не листівки і то добре. Так, World Coin колекшн альбом. Ага, коін, монети. Поняв, окей. Для монет, якщо хтось серед вас колекціонує монетки, будь ласка, пишіть. Так, скільки тут сторінок? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 сторінок. Десять сторінок по. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. По 12 ячеек на кожному. Або під марки. Я думаю, марки теж сюди можна, в принципе, впихати, так само використовувати. Ну, такий компактний, прикольний альбом. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Барахла вже наскладала в пів стола. Так, тут аж два товара. Я знаю, що це таке. Не знаю, як вони називаються, але в прикурювателі вставляють. Для автомобіля USB, type Type-C-шки, зарядки, оця вся тема, щоб заряджатися. Якщо у вас є авто, будь ласка, заходьте в групу, купуйте, подивимось, скільки воно стоїть. І я так зрозумів, друга така ж сама. Пупирка. Так, а тут трішки інакше. Тут така. Так, тут е, дві USB, немає Type-C входов, і є ролик. Ну, це, скоріше все, що для магнітофона чи щось таке, і дві кнопки вперед-назад переключити. Окей. Так. Це теж щось новеньке. Таке нам ще не попадалося. Тому ну, окей. Я думаю, для тих, у кого є машина, це гарний товар. Так, і останнє. Так, остання розпаковочка. Що в нас тут? Перчатки для тренуровок. І теж жіночі. Ну, блін. Окей, От, оце могло б для мене бути годним, прикольним. Ну або не жіночі, але на малу чоловічу руку тоді. Але, ну, явно не на мою. Ви розумієте, так? Да? Окей. Така вийшла у нас розпаковка. Ви побачили, що ми сьогодні знайшли. Нагадую ще раз: що якщо вам не важко, поставити вподобайку. Якщо ви ще й коментар напишете, взагалі будете найкращими. Всім дякую, мирного неба, до зустрічі.